Одного дня Андрій просто безслідно зник. Його машина ще досі стоїть на штрафмайданчику, а коли ми зайшли у будинок, там була ціла купа його особистих речей. Саме так пан Віталій вперше розповів нам історію будиночка, який ми нещодавно придбали. Коли він зробив паузу, якась невидима напруга зависла у повітрі, бо, погодьтесь, розповідь ця була не дуже веселою. Я та моя дружина Ірина щойно переїхали до Білої Церкви. Ми давно хотіли втекти від метушні столиці у набагато спокійніше містечко. Саме тому, коли ми назбирали мінімальну суму, за яку можна було купити більш-менш непоганий будиночок, ми одразу почали планувати переїзд. На диво, досить швидко я натрапив на дуже привабливу пропозицію – чудовий двоповерховий будинок, який знаходився на краю міста. Коли ми зв'язались з власниками помешкання, вони ледь не відразу запропонували зустрітись, щоб продати своє житло якомога швидше. Мене здивував такий поспіх, але вони сказали, що гроші їм потрібні, щоб терміново виїхати за кордон, бо чоловіку там запропонували перспективну роботу. Звичайно, проігнорувати такий подарунок долі ми з дружиною просто не могли. І ось ми вже сиділи за столом та вечеряли з нашими сусідами, паном Віталієм та пані Галиною. Це були вже старші люди, які прожили поблизу нашого будинку понад 10 років. Він був власником будинку до молодої пари, у якої ви його придбали, продовжив історію пан Віталій, попиваючи вино. Вони ж купили його майже за безцінь, бо родичі Андрія не знали, що робити з цим будинком. Одного дня він просто зник, і його пошуки не дали жодних результатів. Але мені дивно, що нові власники прожили тут менш як рік. Не знаю, що саме їм могло не сподобатись, бо райончик у нас тут дуже спокійний. Він знову зробив невеликий ковток вина та швиденько зиркнув очима на пані Галину. Іра взяла мене за руку. По її обличчю я бачив, що вона почала трішки нервувати.
Невже ніхто взагалі не знає, куди він міг зникнути?
Запитала вона. В її голосі відчувався легкий відтінок хвилювання. Віталій повільно похитав головою. У тому й справа, що ніхто нічого не бачив. Таке враження, що одного дня він просто розчинився у повітрі. Напруга у кімнаті стала ще більшою. Відчувши наше занепокоєння, пані Галина заговорила з м'якою усмішкою на обличчі. Вочевидь, вона намагалась розрядити атмосферу.
О, сонце, не хвилюйся ти так. Андрій завжди був диваком і тримався якнайдалі від сусідів. Ми ж живемо у великому світі, тому я не здивуюсь, якщо виявиться, що він вирушив у мандри, не сказавши нічого своїм родичам. Або, може, він взагалі вирішив почати нове життя деінде. Як вже сказав мій чоловік, у нас дуже спокійний район, де ніколи нічого дивного не відбувається.
Ми дуже раділи, що поряд з нами живуть такі милі люди, але їхні слова неабияк занепокоїли нас, і коли гості пішли, ми провели ще добру половину вечора, обговорюючи цю дивну історію.
Однак минали дні, і ми все більше звикали до нашої нової домівки. Нам подобався простір, ідеальне планування кімнат та чудове подвір'я. Пройшло вже 3 місяці, і наше життя нагадувало казку, аж поки все не змінилось одного вечора. Ми збирались піти повечеряти у місцевому ресторанчику, який ми вже вважали нашим місцем. Я перебирав свій одяг у нашій шафі, шукаючи щось, щоб дружині не було соромно вийти зі мною у люди. Саме тоді я вперше помітив їх. Невеликі, вицвілі, блідо-червоні двері, висота яких була точно меншою, ніж навіть 1,5 метра. Час не пошкодував деревину, вона була зношена та вкрита тріщинами, фарба злущилась, а тому можна було побачити, що до цього двері були блакитного кольору. На секунду я завмер, здавалось, що час зупинився, поки я дивився на них. Я ніяк не міг збагнути, що ці двері робили всередині моєї шафи. «Іринко!» – мій крик виявився гучнішим, ніж я сподівався. «Сонце, підійди-но сюди!» Через декілька секунд вона зайшла у кімнату, грайливо обійнявши мене ззаду.
Що трапилось?
Вона одразу замовкла, оскільки встигла прослідкувати за моїм поглядом до дивних дверей.
Що за чортівня?
Прошепотіла вона, підійшовши до шафи ближче. Ми стояли мовчки. Наші очі були прикуті до однієї точки. Ми жили у будинку вже понад 3 місяці і користувалися цією шафою щодня. Невже ми могли не помічати цих дверей? Мабуть, вони ведуть до якоїсь потаємної кімнати чи щось типу цього, сказав я. Мій голос тремтів, а думки плутались, оскільки мій розум намагався знайти якесь раціональне пояснення. Може, це залишки колишньої гардеробної? Обличчя Іри напружилось від тривоги.
Тарасе, ні. Ми б точно помітили їх ще тоді, коли заїхали у будинок. Їх тут не було.
Я простягнув руку і штовхнув двері. На диво вони відчинились, не видаючи жодного скрипіння. По той бік знаходилась маленька, тьмяно освітлена кімната, яка нагадувала горище. Лампочка самотньо звисала зі стелі, а її слабкого світла ледь вистачало, щоб розгледіти інтер'єр. Стіни були просто помальовані у сірий колір, а в самій кімнаті не було жодних меблів. Може, це якесь сховище для зберігання різного мотлоху, пробурмотів я, все ще з невпевненістю у голосі. Ірина схрестила руки та знизила плечима, і все ж напруга, яка відчувалась у її тілі, дала мені зрозуміти, що я її не переконав.
Я не знаю. Мені це все чомусь не подобається. Як ми могли їх пропустити?
Ми не знали, що ж нам робити з цією знахідкою, але з часом нам стало легше ігнорувати її. Двері просто знаходились там, і це була просто дивна, незрозуміла особливість будинку, яку ми повинні були прийняти. Але через тиждень все знову змінилось. Ірина була на роботі, я один наводив порядок у спальні. Я підійшов до шафи, щоб повісити сорочку. Раптом моя рука завмерла у повітрі. Дивні двері зникли.
Натомість стіна шафи була гладкою та коричневою, немов тих дверей ніколи і не існувало. Моє серцебиття пришвидшилось, коли я почав відчувати одяг, оглядаючи стінку шафи детальніше. «Де вони?» – прошепотів я. Я стукав кулаком по стіні та не міг повірити. Тепер відсутність дверей здавалась більш неприродною, ніж їхня присутність. Коли ж дружина повернулась додому, я вже вдався до єдиного способу розв'язання цієї проблеми, яке я міг придумати – пива. Ірина зайшла на кухню саме тоді, коли я вже допивав третю пляшку.
Важкий день?
З усмішкою сказала вона, кидаючи сумку біля столу. «Ти мені не повіриш, якщо я тобі розкажу», – пробурмотів я. «Я повинен просто тобі показати». Поки я вів її коридором до нашої спальні, на її обличчі з'явилася зацікавленість, але на середині нашого шляху ми обоє завмерли. Знову блідо-червоні двері стояли там, де їх абсолютно не мало бути. Здавалося, що вицвіла фарба та потріскане дерево ніби утворювали глузливу посмішку. Ми обмінялись поглядами. Ні я, ні дружина не могли повірити своїм очам. Я повільно доторкнувся до дверей та відчинив їх. Цього разу за ними знаходився невеличкий кабінет. У центрі кімнати стояв дерев'яний письмовий стіл, а вгорі над ним мерехтіла єдина свічка, яку хтось поклав на стару полицю. Біля стіни знаходився величезний стелаж, заповнений сотнями книг.
Господи.
Прошепотіла Ірина. «Це неможливо!» Я закінчив те, що вона хотіла сказати. Ми стояли на порозі. Цікавість не давала нам просто закрити двері та піти. Попри весь наш шок, кімната вабила нас своєю моторошною красою. Письмовий стіл, подряпаний та понищений часом, немов кликав нас, щоб розповісти історії минулого. Світло свічки танцювало по кімнаті, кидаючи на стіни привабливе таємниче сяйво. І я, і дружина дуже любили читати книги. Будь-які питання стосовно дивних дверей відійшли на задній план, коли наша любов до тексту взяла верх. Не вагаючись, ми пішли до стелажа, проводячи пальцями по затертих корінцях романів та різних томів. Деякі книги були нам добре знайомі, але вони відрізнялись. Я взяв у руки «Повернення короля», останню частину трилогії Толкіна «Володар перснів», і перегорнув одразу на останні сторінки, прагнучи знову пережити один з моїх улюблених книжкових моментів. Однак замість знищення персня у Вогняній горі я прочитав, як Саурон зміг повернути єдиний перстень, занурюючи все Середзем'я у вічну темряву. У мене пересохло в горлі. «Ір, закінчення книги! Воно інакше!» Дружина відірвала погляд від потертої копії Кайдашевої сім'ї, Нечуя Левицького, і насупила брови.
Жартуєш?
Сказала вона, в її голосі відчувалась недовіра. Іра почала гортати книгу, а її обличчя ставало все більш неспокійним, коли вона читала рядки.
У цій версії груша не засохла, а продовжувала давати плоди, аж поки Карпо не вбив всю сім'ю свого брата, після чого вчинив самогубство, втопившись у річці, де потонув його батько. Така сама ситуація була і з іншими книгами. Лісова пісня закінчувалась страшною помстою мавки та знищенням цілого села. Кожна історія, яку ми читали, містила у собі один і той самий тривожний момент. Знайомі нам події завершувались чимось темним та безнадійним. Пройшло декілька днів, але ми так і не могли пояснити ці невідповідності. Книги виглядали автентично, а манера письма збігалась зі стилем їх авторів, але зміст, він відрізнявся. Ми відчайдушно намагались знайти відповіді, а тому віднесли кілька книжок з дивної кімнати до місцевої бібліотеки, бо на початку 90-х у мене з дружиною ще не було доступу до інтернету, де можна було б пошукати якусь інформацію. Робітники бібліотеки були заінтриговані, але налаштовані досить скептично. Піднята брова однієї працівниці очевидно натякала, що, на її думку, це якийсь розіграш. Згодом з нею погодились й інші, а тому ми пішли звідти з нічим. Дні помалу переходили в тижні, а блідо-червоні двері вже стали звичною частиною нашого життя. Ми часто відвідували кімнату, де читали змінені історії до пізньої ночі, після чого ми знову обговорювали розбіжності, які помічали. Ця дивина вже прижилась у нашому побуті, коли будинок знову запропонував нам дещо нове. Я знову оглядав меблі в кабінеті, коли натрапив на приховану полицю під столом. Всередині лежала лише одна книга, без назви чи автора. Вона була, очевидно, старою, оскільки шкіряна обкладинка вже добряче вкрилась тріщинами та цвіллю. Від книги віяло пліснявою та старістю, а відкривши її, я побачив збірку похмурих казок, які я ще не чув раніше. Одна історія запам'яталась мені найбільше. Дивні слова добре закарбувались у моїй пам'яті, а тому, коли настала ніч і ми лежали у ліжку, я вирішив розповісти її Ірині. У царстві, де межі реальності розмиті, є старе святилище, покрите тінями. Води у ньому чисті, як дзеркала, які відображають сяйво тисячі зірок. Світло та темрява танцюють тут свій вічний танець, то відкриваючи, то закриваючи істини буття. Обертаючись від невидимої енергії, це місце є чимось середнім між тихою в'язницею та великою обсерваторією, звідки можна побачити долі всіх смертних. Але достатньо глянути у ті води, і ваша душа може навічно залишитись у місці, де час та простір припинили своє існування. Святилище це спостерігає своїм невтомним поглядом за всім у всіх всесвітах, а в її порожніх темних стінах прихована ненажерлива сутність, яка живиться потаємними бажаннями та страхами всіх, хто потрапить у пастку цього давнього місця.
Декілька секунд у спальні панувала тиша. Ми обоє намагалися усвідомити те, про що йшлось в історії. Ірина глянула на мене широко розплющеними очима, коли я почав записувати ці слова у свій нотатник, щоб обдумати їх пізніше.
Як ти думаєш, що це може означати?
Прошепотіла вона. Не знаю, зізнався я. Я не розумію, що це все означає. Гадаєш, ми повинні комусь розказати про двері та дивний кабінет? Вона завагалась, але все ж відповіла.
А як щодо пана Віталія та його дружини Галини? Може, вони нам повірять, або ж запропонуємо їм побачити все на власні очі.
Мені здалось, що це була хороша ідея, а тому ми запросили наших сусідів на вечерю на наступних вихідних. Добре поївши, ми запропонували провести екскурсію по дому, скерувавши їх до коридору, де знаходились дивні двері. Наближаючись до того місця, ми з Іриною обмінялись схвильованими поглядами. Ось ми повернули за ріг і ми завмерли. Дверей не було. Все, що ми побачили, це звичайна біла стіна, на якій не було нічого цікавого. Ми з Ірою намагались приховати свій шок, натягнувши фальшиві посмішки, поки слухали компліменти наших сусідів. Однак, як тільки вони пішли, наші емоції вже було не стримати.
Цей будинок,
Прошепотіла тремтячим голосом дружина.
він знущається з нас.
Тієї ночі ми не могли заснути, сперечаючись, що ж нам тепер робити. Може, ми зійшли з розуму, чи будинок насправді був проклятим? Можливо, нам слід його продати? Але навіть коли страх досягав свого піка, ми все ж погоджували, що поки це місце не завдало нам жодної шкоди. Дивний скрипучий звук, який долинав з вітальні, перервав нашу суперечку. Здавалось, немов хтось відчинив старі двері. Ми обережно зайшли у вітальню, і ось знов блідо-червоні двері. Цього разу вони знаходились поруч з телевізором. Деревина та фарба так само були вкриті тріщинами та цвіллю, але здавалось, що контури дверей трішки світились у напівтемряві. Я б хотів сказати, що мені було страшно, але насправді в той момент мене знову охопила цікавість. Я підійшов до дверей, взявся за ручку і відчинив їх. Я побачив закинуту обсерваторію, але атмосфера в кімнаті значно відрізнялась від кабінету з книгами. Повітря тут було набагато холоднішим. В центрі кімнати стояв великий старовинний телескоп. Біля нього хтось поставив стіл, який був завалений зоряними картами та нотатками. Планети, які були мені невідомі, були зображені на плакатах, які висіли на стінах. Їх поверхні блищали в місячному світлі, яке пробивалось крізь дивні круглі вікна. Ого! Здивовано прошепотіла Ірина. Ми почали мовчки досліджувати нову кімнату, а від нашого занепокоєння не залишилось і сліду. Попри старовинний дизайн, виявилось, що телескоп все ще працював. Я вирішив подивитись в окуляр, очікуючи побачити знайомі сузір'я. Але ті зірки були зовсім інакшими.
Небо, яке я побачив, нагадувало темне полотно, на якому хтось намалював безліч незвичних явищ. Вдалині ледь помітно пульсувала зірка чорного кольору, а її поверхня поглинала все навколишнє світло. Ще далі можна було побачити оголене ядро знищеної планети. Від нього надходило моторошне зелене сяйво, яке натякало на якийсь страшний катаклізм. Поруч з ядром знаходилась інша планета. На ній вирувало життя, але не таке, як ми його знаємо. Поверхня була вкрита фіолетовими наростами, які робили повільні синхронні рухи. «Іро!» – прошепотів я, відступаючи від телескопа. «Це небо, воно не наше». «Допоможіть нам!» Я почув, як хтось хлипнув. Голос був приглушеним, але через секунду я зрозумів, він належав мені. «Ір, ти це бачиш?» – сказав я, не відриваючи очей від відображення. Дружина не відповіла, отож я все ж таки повернувся до неї. Вона зачаровано дивилась у дзеркало, де її власне відображення схилилось у позі ембріона.
Ми у пастці.
Раптом прошепотіло воно.
Він нас не відпустить.
Повітря стало важчим та густішим від непереборного почуття страху. Як тільки ми почали відступати до дверей, дзеркала навколо нас почали рухатись. Відображення вже зовсім не нагадували нас. Вони плакали, і їхнє ридання наповнювало обсерваторію. А потім вони почали сміятись холодним, порожнім звуком, який, здавалось, лунав нескінченно. Раптом настала тиша. Світло у віконцях почало згасати одне за одним. «Біжимо!» – крикнув я, хапаючи дружину за руку. Ми хутко кинулись до дверей, а темрява переслідувала нас, поглинаючи все позаду. Звук розбитого скла дзвенів у наших вухах. Ми зайшли, ні, влетіли у двері та одразу зачинили їх, хапаючи ротом повітря. «Що за чортівня з цим будинком?» – викрикнув я, все ще намагаючись віддихатись.
Не знаю.
Сказала Іра тремтячим голосом.
Але мені це вже не подобається. Цього разу це вже було занадто.
Блідо-червоні двері залишались у вітальні ще тижнями після цього випадку. На щастя, ми могли туди просто не заходити. Двері стали для нас символом страху та неспокою, а тому ми не хотіли зайвий раз зустрічатись з ними. Тепер проживання у будинку відчувалось по-іншому. Ми почувались немов у пастці та навіть почали думати про те, щоб продати будинок та залишити все позаду. Але наші розмови так і не доходили до чогось більшого, ніж просто плани. Мабуть, ми обоє не хотіли визнавати, що ми вже дуже звикли до дивацтв будинку. Одного разу, коли я розвішував одяг у нашій шафі в спальні, я завмер. Вони знову були там. Блідо-червоні двері стояли саме там, де ми їх вперше побачили. Я покликав дружину, і коли вона зайшла в кімнату, я побачив, як тінь страху впала на її обличчя. «Як думаєш, що за ними буде цього разу?» – запитав я.
Ти зараз серйозно?
Відповіла дружина.
Там може бути все, що завгодно.
Дивний сад, інший вимір, а можливо, кінотеатр, де показують спотворені версії фільмів, які ми так любимо. Я навіть боюсь уявити.
Мені відчинити? Прошепотів я. Ірина закусила губу. Я бачив, що її цікавість боролась зі страхом. В її очах я прочитав, що вона хотіла знати не менше за мене, що ж було приховано цього разу за дивними дверима.
Давай ми лише глянемо.
Відповіла вона нарешті. Я кивнув і обережно відчинив двері. Вони, як завжди, беззвучно відкрили портал у нове місце. Воно було моторошним і віддалено нагадувало першу кімнату, яку ми побачили. Однак цього разу у ній не було ні стелі, ні стін, а самотня лампочка лежала на землі, кидаючи у простір своє сяйво. Підлога нагадувала скло, вона була ідеально гладка та відбивала світло. Коли я увійшов у це дивне місце, я почув, як звук моїх кроків порушив мертву тишу. Цей звук нагадував те, коли ви вступаєте у неглибоку калюжу, але я відчував, що піді мною точно не було води. Ірина приєдналась до мене, і ми разом пішли у порожнечу. Наші кроки створювали дивні вібрації, які спотворювали наші відображення на підлозі. Здавалось, що ми йшли годинами, а світло лампочки ставало все слабшим з кожним нашим кроком. Наша цікавість була більшою за страх, а тому ми вирішили повернутись знову наступного дня. Цього разу ми планували підготуватись краще. Ми хотіли прив'язати мотузку до чогось у нашому світі та взяти ліхтар, щоб подивитись, як далеко ми зможемо зайти. Так ми й зробили. Наступного дня ми зачепили мотузку за батарею і, тримаючись за руки, поринули у темну прірву. Як виявилось, від нашого ліхтарика користі було мало, але все ж він створював невелике відчуття безпеки, коли ми заходили все глибше і глибше. Час від часу ми озирались назад, щоб подивитись на світло від дверей, яке все більше слабшало і нагадувало крихітний маяк посеред величезної темряви. Звук наших кроків заповнював порожнечу. Я похитав головою, намагаючись перевести подих, але перш ніж я встиг відповісти на запитання дружини про розміри цього місця, я звернув увагу на двері. Моє серце зупинилось. Світло, що виходило з дверей, тьмяніло, звужувалось, аж поки зовсім не зникло. Звук дверей, які зачинились, пролунав у тихій безодні, немов постріл. Я завмер, повністю паралізований страхом. Раптом самотня лампочка розбилась. Скло розлетілось по підлозі, занурюючи все у цілковиту темряву. Мій ліхтарик блимнув перед тим, як він перестав працювати. Єдине, що ми тепер могли чути, це звуки нашого уривчастого дихання.
Раптом до нас долинуло ще щось. Воно рухалось повільно, і звук цей нагадував, немов щось велике повзе по в'язкій багнюці. Воно хрипіло, від чого у мене пробіг холод по спині. На секунду шум ущух, але після цього одразу почувся гучний сплеск, немов щось величезне впало у воду. «Іро, біжи!» – крикнув я, хапаючи її за руки. Я відчував, як повітря позаду нас ставало теплішим та задушливішим. Прийшло усвідомлення, що наш невідомий гість скорочував дистанцію між нами. Ми бігли, слідкуючи за мотузкою так швидко, як могли. В той момент у мене не було впевненості, що ми взагалі рухаємось у правильному напрямку, але вибору ми не мали. Паніка охопила мене повністю, і єдиним моїм бажанням було втекти якомога далі. Дивні звуки істоти стали ще хаотичнішими та агресивнішими. «Заради Бога, рухайся вперед!» – крикнув я своїй дружині, але через секунду усвідомив, мотузка обірвалась. На мить ми спантеличились, але вирішили продовжити йти вперед і, о щастя, ми вдарились у двері. Разом штовхнувши їх, ми впали просто у нашу шафу. Недовго думаючи, я всією своєю вагою кинувся на двері, намагаючись зачинити їх, але у мене не виходило. Щось з іншого боку штовхало їх, просовувало свої кіхті, намагаючись втримати прохід відчиненим. Я відчув гострий, пекучий біль, коли кіхті чудовиська вдарили мене у плече. А ще спека, яка тепер відчувалась за дверима, вона була нестерпною. Кров текла по моїй руці, перекрасивши сорочку у червоний колір.
Йди до пекла, гівнюк.
Крикнула моя дружина, кидаючись на двері, щоб допомогти мені. Це стало жорстокою боротьбою, немов перетягування каната, але ціною перемоги було наше життя. Істота знову вчепилась у мене, цього разу її поріз був глибшим. У моєму крику поєднався і біль, і страх, і відчай. Я чув те, що стояло по той бік дверей, видавало дивні тваринні звуки. Раптом опір чудовиська припинився. Двері зачинились з такою силою, що шафу аж затрусило. Ми впали на підлогу, хапаючи ротом повітря. На мить все затихло, а потім з того боку дверей ми почули гучний стук. Що б за істота це не була, вона все ще була там, кидалась на дерево, намагаючись дістатись до нас. Від кожного її удару стіни будинку тремтіли. «Іро, пішли», – сказав я, хапаючись за своє закривавлене плече. Дружина допомогла мені підвестись, і ми вийшли з дому. Це була остання ніч, яку ми там провели. Ми спробували все. Спершу ми повідомили у поліцію, але вони не виявили нічого дивного у будинку. Не було жодних доказів, які могли б підтвердити нашу історію. Спантеличені та налякані ми провели декілька ночей у пана Віталія та його дружини. Потім ми жили у дешевих готелях, а іноді просто у нашому авто.
Думка підпалити будинок не раз приходила в мою голову, але щось мене зупиняло, мабуть, це був просто страх, що ні до чого хорошого ця дія не приведе. З плином днів ми повернулись до будинку, оскільки постійне життя в готелях та орендованих квартирах було нам не по кишені. Блідо-червоні двері стали ще примхливішими, з'являючись у все більш несподіваних місцях. Ми знаходили їх під ліжком, за дзеркалами та навіть на стелі. Щоразу з-за дверей лунав стукіт. Спершу він був слабким, але повільно він ставав все більш гучним та відчайдушним. Наші зустрічі з дверима ставали занадто частими та занадто моторошними, щоб продовжувати їх ігнорувати. Невдовзі ми все ж таки вирішили виставити будинок на продаж. Незважаючи, що це було все, що ми мали, продовжувати жити у вічному страху ми не могли. Рієлтору ми сказали, що вирішили переїхати, оскільки будинок був занадто великим для нас. Одного дня він зателефонував, повідомивши, що молода пара з дитиною погодилась купити наш дім. Ми почали перевозити наші речі і помітили, що двері почали з'являтись все рідше, стукіт зник також. Але навіть коли ми вже спакували останні валізи та сіли в автомобіль, я не міг позбутись відчуття, що та істота продовжує стежити за нами. Це трапилось багато років тому. Ми з дружиною пообіцяли ніколи більше не згадувати того жаху. Однак почуття провини, що ми не розповіли правду новим мешканцям, ще досі гнітить мене. Кілька місяців тому я не витримав та ввів адресу будинку в Google мапах. Він і досі стоїть на тому самому місці. На фотографії перегляду вулиць я побачив, як молода пара розвантажувала речі. Чоловік та жінка діставали валізи з авто, а неподалік від них у дворі грались двоє маленьких дітей. Якщо ви коли-небудь натрапите на двері, які будуть знаходитись у недоречному місці, двері, які ведуть у виміри, де реальність перекручено чи повністю знищено, не відчиняйте їх. Деякі двері не призначені для того, щоб у них хтось заходив.